Щонайменше на 50 тисяч миротворців НАТО розраховує Україна після припинення бойових дій із Росією. Про це пише видання Financial Times. За даними журналістів, повернення адміністрації Трампа знову пробудило інтерес до цієї ідеї. Місія переслідуватиме три мети: запевнити Україну у підтримці Заходу, утримати Росію від нового нападу і показати США, що Європа віддана гарантуванню безпеки України. Фахівці зазначають, що ці сили мають бути досить міцними, щоб не стати легкою мішенню, яку Росія могла б негайно випробувати, і досить великими, щоб не вимагати негайного підкріплення. Також, за припущеннями експертів, у такій місії могли б взяти участь Велика Британія, Франція, Нідерланди, країни Балтії та Північної Європи. Водночас публічно український президент на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі заявляв, що Україні потрібно щонайменше 200 тисяч сил миротворчого контингенту, але їх може бути і більша кількість. Насправді ця цифра залежатиме від того, наскільки Україні доведеться зменшити свою армію в межах домовленостей з агресором. Нині, за словами Зеленського, поки Україна не вступила в НАТО, аби стримувати росіян, нам необхідна армія у мільйон людей. Але утримувати таку кількість військових у майбутньому може бути занадто дорого.